Свекруха змусила мене повзати по будинку на четвереньках і носити нашийник як собаці, а коли я знайшла документи про борги мого батька на 500 000 гривень, зрозуміла: весілля було ретельно спланованою операцією. Перед тим, як зануримося в історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, нам дуже цікаво, звідки нас слухають. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. Ну що ж, починаємо. Оля Петренко 25 років жила з відчуттям прокляття. 3 роки тому батько зник безслідно, залишивши записку: «Пробач, доню, не зміг впоратися з боргами. Тетяна Сокирко знає правду». Кредитори лаяли її матом і вимагали повернути 150 тисяч гривень, суму, яка здавалася їй астрономічною. Наступні 3 роки стали пеклом виживання. Оля працювала перукарем у сільському салоні зранку до вечора, жила в кімнатці шафі, їла макарони з кетчупом і віддавала кредиторам останні копійки. А потім вони раптом припинили дзвонити. Усі одразу. Ніби хтось дав команду. Через тиждень у салон увійшов Сергій. Високий будівельник з добрими очима, який розповідав кумедні історії і справді слухав. Через місяць він сказав: «Моя мати хоче познайомитися. Тетяна Іванівна Сокирко». Серце Олі завмерло. Те саме прізвище з батькової записки, але вона промовчала, можливо, збіг обставин. Будинок свекрухи здавався звичайним, але Оля помітила занадто багато замків, сигналізацію, камери. Тетяна Іванівна, жінка 55 років з холодними очима, зустріла її підозріло. Як батька звати повністю? Микола Іванович Петренко. Щось блиснуло в очах старшої жінки, але вона тільки кивнула. Весілля було скромним. Оля мріяла про справжню родину. Тетяна Іванівна піднесла дивний тост. Хай ніколи не забувають, що родинні борги передаються з покоління в покоління. Перші 2 тижні були спокійними, але Оля помічала нічні візити незнайомців і розмови про відсотки. Коли питала Сергія, він відмахувався. Мати позичає людям грошей. Але цей бізнес вимагав занадто багато секретності. Через 2 тижні все змінилося. «Вставай!» – рявкнула Тетяна Іванівна о 5 ранку. Медовий місяць закінчився. Перший день став пеклом. Оля чистила хлів, доїла корів, поливала город. Руки покрилися волдирями, спина боліла нестерпно. Тетяна Іванівна критикувала кожен рух. Увечері за столом свекруха зупинила Олю поглядом. «Твоє місце в кухні. Заробиш право сідати з нами, тоді й сядеш». Сергій промовчав, коли дружина червоніла від сорому і йшла їсти залишки стоячи. Але справжнє пекло почалося через тиждень. «Що це за бруд?» – рявкнула Тетяна Іванівна, дивлячись на вимиту підлогу. «Раз руками не вмієш, мий язиком».
Оля стала на четвереньки і лизнула холодну підлогу, відчуваючи смак пороху і безнадії. Свекруха дивилася з холодним задоволенням. Правильно, нарешті знаєш своє місце, дочко боржника. Того ж вечора Олю перевели спати в сарай на колюче сіно з мишами. Наступні тижні перетворилися на безперервне приниження. Туалет – тільки дірявий вигріб на дворі, туалетний папір замінили старими газетами. Годування раз на день залишками з миски на підлозі, треба було їсти руками, як тварина. Собаки їдять і не скаржаться, казала свекруха, а ти гірша за собаку. Найстрашнішим було те, що Оля мусила повзати по будинку на четвереньках у присутності Тетяни Іванівни. Заборонялося дивитися в очі, треба було казати «дякую» після кожного приниження і цілувати руку свекрухи перед сном. Прибирання хліва голими руками до кров'яних мозолів. Прання білизни свекрухи в холодній воді, поки руки не почервоніли від морозу. Стояння годинами в кутку за найменші помилки, ноги німіли, але рухатися заборонялося. Твій батько теж любив втікати від проблем, кинула одного разу Тетяна Іванівна. Яблучко від яблуньки недалеко падає. Що ви знаєте про батька? Більше, ніж ти думаєш. Набагато більше. Сергій мовчав при всіх знущаннях. Іноді навіть підтримував матір. Мати знає, як виховувати таких, як ти. А вночі до будинку приїжджали машини. Оля чула розмови про проблемних боржників і своє ім'я. Дочка вже не проблема. Вона тут під контролем. Серце завмирало від жаху. Вона потрапила в пастку, з якої немає виходу. Через місяць знущань Оля перетворилася на тінь самої себе, але Тетяна Іванівна не збиралася зупинятися. Одного ранку свекруха увійшла до сараю з шкіряним ремінцем у руках. «Встань! Вчора погано вимила підлогу. Перший удар обпік спину, як вогонь, потім ще один. І ще. Рахуй», – наказала Тетяна Іванівна. «І дякуй за кожен удар. Один. Дякую. Два. Дякую», – хрипіла Оля крізь сльози. Після побиття свекруха насипала в кут гострий горох. «Стій тут до вечора, щоб знала, як треба слухатися». Оля стояла на гострих горошинах, що впивалися в босі ноги. Ноги німіли, палахкотіли від болю, але рухатися було заборонено. Коли ввечері повернувся Сергій і побачив дружину з кривавими слідами на ногах, тільки похитав головою. Не слухалася матері? Сама винна. Медичної допомоги не було. Рани загоювалися самі, часто запалюючись.
Коли Оля захворіла на грип з високою температурою, Тетяна Іванівна тільки сміялася. «Працюватимеш, поки не впадеш. Хвороба – це блажь для ледачих». Телефон відібрали ще в перший тиждень. Спілкування з сусідами заборонили категорично. Одне слово комусь, і твоя подруга Ліда з міста отримає гостей, погрожувала свекруха. Але найстрашнішим було те, що Оля почала шукати відповіді. Коли Тетяна Іванівна поїхала до міста, вона обшукала її спальню і знайшла сейф за шафою. Всередині лежали папки з документами, фотографії людей, розписки про позики. Більшість мала печатку «Закрито» червоними літерами. Раптом Оля побачила знайому фотографію. Батько дивився на неї з чорно-білого знімка. Підпис: Петренко Микола Іванович. Позика – 150 тисяч гривень. Відсотки – 50% на місяць. Остання записка була датована 3 роками тому. Боржник втік, не сплативши борг у розмірі 500 тисяч гривень. Дочка Ольга залишається відповідальною за батьківський борг. На дні сейфа лежала папка «Петренко Ольга. Операція «Компенсація». Всередині фотографії її самої, зроблені таємно протягом 2 років. План заманювання через Сергія, детальна інформація про її життя. Використати сина для встановлення контакту. Після одруження перевести об'єкт під повний контроль. Використовувати для відробітку батьківського боргу в розмірі 500 тисяч гривень. Серед документів розписка Сергія. Зобов'язуюся доставити Петренко ОМ та забезпечити утримання під контролем. Оля впала на підлогу. 500 тисяч гривень. Сергій знав з самого початку. Їх кохання було брехнею. Звук машини змусив швидко сховати документи. Увечері вона дочекалася Сергія. «Ти знав, хто я така?» Він завагався, і цього було достатньо. 500 тисяч гривень? За що? За борг батька в 150 тисяч? Спочатку не знав, зізнався Сергій. А потім було пізно. Мати сказала, що відсотки наростали 3 роки. У цей момент увійшла Тетяна Іванівна і все зрозуміла з їх облич. Значить, дізналася правду? Холодно усміхнулася вона. Тетяна Іванівна сіла в крісло з виглядом судді. Твій татко позичив 150 тисяч гривень. За 3 роки з відсотками набігло 500 тисяч. Справедливо. Оля мовчала. Але я милосердна жінка. Влаштую тобі суд. Станеш на коліна і попросиш пробачення за гріхи батька. Зменшу строк відробітку. Ні, тихо сказала Оля.
Удар прилетів миттєво. Потім ще один. На коліна, рявкнула свекруха. Довелося стати. Тетяна Іванівна дістала з шухляди собачий нашийник з металевими шипами. Одягай. Тепер це твоє місце в цьому домі. Оля відчула холодний метал на шиї. Нашийник був занадто тугим, шипи впивалися в шкіру. А тепер гав, наказала свекруха. Людською мовою тобі говорити заборонено, я не буду. Новий удар ремінцем. Гав. Або стане ще гірше. Гав, прошепотіла Оля, відчуваючи, як щось остаточно ламається в душі. Правильно. Тепер підпишеш розписку про добровільне рабство на 5 років. Тетяна Іванівна дістала папір з готовим текстом. Я, Петренко Ольга Миколаївна, добровільно погоджуюся працювати на Сокирко Тетяну Іванівну протягом 5 років для погашення батьківського боргу. А якщо відмовлюся? Свекруха показала фотографії інших людей з печаткою «Закрито». Бачиш цих боржників? Усі зникли після відмови співпрацювати. Можеш приєднатися до них. Потім дістала пістолет з сейфа. Або підписуєш, або я тебе продам. Знаю людей, які платять добрі гроші за молодих дівчат. Борделі в Туреччині завжди потребують свіжого товару. Оля тремтячими руками взяла ручку. «Стоп!» – раптом вигукнув Сергій. «Мамо, досить. Ти зайшла занадто далеко. Заткнися, або приєднаєшся до неї». «Ні, я не дозволю тобі її продати». Мати з сином дивилися один на одного з ненавистю. Тетяна Іванівна підняла пістолет. «Тоді доведеться позбутися і тебе». У цей момент у дворі загриміли машини. «Поліція. Будинок оточено», – пролунав голос у гучномовець. Тетяна Іванівна метнулася до вікна. З автомобілів виходили озброєні спецназівці. «Хто викликав?» – прошипіла вона, цілячись у Олю. Я не встигла. Але свекруха вже натискала на курок. Сергій кинувся вперед, намагаючись збити матір з ніг. Пістолет вистрелив у стелю. В будинок увірвалися бійці спецпідрозділу. Виявилося, що поліція стежила за Тетяною Іванівною вже півроку. Ліда, подруга Олі, занепокоївшись повним зникненням Олі після весілля, звернулася до правоохоронців і розповіла про підозри. «Ми давно шукали можливість взяти вашу свекруху з поличним», – пояснив слідчий, оглядаючи Олю в нашийнику з шипами. Тетяна Сокирко, глава потужної лихварської мережі. Ваші свідчення допоможуть засудити її. В лікарні лікарі зафіксували численні травми, сліди від ременя на спині, криваві подряпини від нашийника, запалені рани на ногах від гороху, виснаження від недоїдання. Оля важила на 15 кілограмів менше, ніж 3 місяці тому. «Як ви це витримували?» – запитала лікарка.
«Не знаю», – чесно відповіла Оля. Просто кожен день думала, що завтра буде легше. Слідство тривало 2 місяці. Оля давала детальні свідчення про всі знущання – від миття підлоги язиком до примусового носіння нашийника. Коли слідчий запитав про найстрашніше, вона довго мовчала. Найстрашніше було не фізичний біль. Найстрашніше, коли ти починаєш вірити, що заслуговуєш на таке ставлення. Під час обшуку будинку знайшли документи ще на 12 жертв лихварської схеми. Троє з них числилися зниклими безвісти. Суд став справжньою сенсацією. Тетяна Іванівна сиділа на лаві підсудних з кам'яним обличчям, навіть коли Оля розповідала про найжахливіші деталі знущань. «Вона винна мені 500 тисяч гривень», – вигукнула свекруха під час одного із засідань. «Я мала право стягнути борг способами, що принижують людську гідність», – запитав суддя. «Борг є борг. Як батько, так і дочка». Сергій свідчив проти матері, розповідаючи про її погрози та про те, як його втягували в злочинну схему. «Спочатку я справді не знав, хто така Оля», – говорив він, уникаючи її погляду. «Але коли мати розказала, я злякався. Боявся, що якщо не приведу її, мене теж закриють». Вирок був суворим. Тетяну Іванівну засудили до 8 років позбавлення волі за створення злочинної організації, вимагання та катування. Сергія – до 3 років як співучасника. Коли його уводили, він зупинився біля Олі. «Прости мене, якщо зможеш». Оля подивилася на чоловіка, якого колись кохала. «Не можу. Можливо, ніколи не зможу». Борг у 500 тисяч гривень суд визнав незаконним та анулював. Держава виплатила Олі компенсацію 200 тисяч гривень за моральні та фізичні страждання. Через півроку Оля переїхала в інше місто. Влаштувалася перукарем у хорошому салоні, винайняла чисту однокімнатну квартиру. Почала ходити до психолога, щоб позбутися нічних кошмарів і панічних атак. Одного дня поштар приніс листа з колонії. Сергій писав: «Оля, щодня думаю про те, що міг врятувати тебе раніше, що міг бути справжнім чоловіком замість боягуза. Якщо колись зможеш пробачити». Оля довго тримала листа в руках. Згадала, як повзала на четвереньках по холодній підлозі, як їла з миски, як носила нашийник. Потім розірвала листа, не дочитавши до кінця. Минуле залишилося в минулому. Тепер у неї було право на нове, чисте життя. Іноді вночі їй все ще снився голос Тетяни Іванівни. «Дочко боржника, гав, на коліна». Тоді Оля вмикала світло, дивилася в дзеркало і нагадувала собі головне – вона більше не дочка боржника. Вона жертва, яка знайшла в собі силу стати переможцем. І ніхто і ніколи більше не змусить її повзати на четвереньках.